Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми продовжуємо знайомитися із прикметниками. А для початку виконаємо дихальну вправу. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна кулька. Глибоко вдихай носиком, надувай животик. Видихай через ротик, здувай животик. Почали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Промовимо чистомовки. Ра, ра, ра. Висока гора. Рі, рі, рі. Сонце угорі. Шини, шини, шини. У снігу вершини. Ка, ка, ка. Красота яка. Постав відео на паузу. Промов чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Давай пригадаємо, що прикметником називається частина мови, що є назвою ознаки предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. У реченні прикметник підкреслюють хвилястою лінією. Прочитай слова. Високий, червоний, овальне, круглі, кислі, гіркий, низький, біла, трикутна, широкий, синє, солона. Розглянь малюнки в прямокутниках. Запиши слова ознаки в прямокутниках за смаком, за розміром, за формою, за кольором. Давай разом з тобою розглянемо малюночки в прямокутниках. Перший прямокутничок ми будемо записувати слова ознаки за смаком.
В другий прямокутничок ми будемо записувати слова ознаки за розміром. Третій прямокутничок – слова ознаки за формою предмета. І в четвертий прямокутничок будемо записувати слова ознаки за кольором предмета. Зараз на екрані будуть з'являтися слова. Ти уважно читай, міркуй і відправляй відповідний прямокутничок. Високий. Ознака предмета за розміром. Овальне. Ознака предмета за формою. Червоний. Ознака предмета за кольором. Круглі. За формою. Кислі. Ознака предмета за смаком. Гіркий. За смаком. Низький. Ознака предмета за розміром. Біла. За кольором. Трикутна. За формою. Широкий. За розміром. Синє. За кольором. Солона. За смаком. Перший прямокутничок ми записали слова ознаки за смаком. Кислі, гіркий, солона. В другий прямокутничок ми записали слова ознаки за розміром. Високий, низький, широкий. Третій прямокутничок ми записали слова ознаки за формою. Овальне, круглі, трикутна. І в четвертий прямокутничок ми записали слова ознаки за кольором. Червоний, біла, синє.
Прочитай слова для довідки. Жабки, слон, лелека, зайчик. Твоє завдання. Розглянь малюнки і скажи, хто це? Хто це? Зайчик. Хто це? Слон. Хто це? Лелека. Хто це? Жабки. Прочитай та відгадай загадки. Назви слова ознаки предметів. Довгі ноги, довгий ніс, по болоту ходить скрізь. Хто це? Лелека. Постав відео на паузу, прочитай загадку і назви слова ознаки предметів. Давай перевіримо. Ноги які? Довгі. Ніс який? Довгий. Швидкі лапки, куций хвіст, довгі вушка, чорний ніс, хліба з рук бере окрайчик, сірий і пухнастий. Зайчик. Постав відео на паузу, прочитай загадку і назви слова ознаки предметів. Давай перевіримо. Що? Лапки. Лапки які? Швидкі. Що? Хвіст. Хвіст який? Куций. Що? Вушка. Вушка які? Довгі. Що? Ніс. Ніс який? Чорний. Хто? Зайчик. А зайчик який? Сірий, пухнастий. Скачуть на болоті зелененькі лапки, квакають завзято веселенькі жабки. Постав відео на паузу, прочитай загадку і назви слова ознаки предметів.
А тепер давай перевіримо. Що? Лапки? Лапки які? Зелененькі. Прикметник підкреслюємо хвилястою лінією. Хто? Жабки. Жабки які? Веселенькі. Підкреслюємо прикметник хвилястою лінією. Дуже товсті ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, хобот є у мене й хвіст. Хто це? Слон. Постав відео на паузу, прочитай загадку і назви слова ознаки предмета. Давай перевіримо. Ноги які? Товсті, я який? Високий. Назви одним словом слова відгадки. Зайчик, слон, лелека, жабки. Це тварини. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку та олівчик, попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши сьогоднішнє число 15 лютого.
Прочитай слова. Морозиво, троянда, день, лимон, лисиця, берези. Прочитай слова, що називають ознаки предмета. Запиши назву предмета. І запишемо з тобою речення в зошит. Якщо тобі потрібно, постав відео на паузу і прочитай слова для довідки. Давай прочитаємо ознаки предмета. Жовтий, кислий, овальний – це лимон. Запишемо в зошит. Жовтий, кислий, овальний – це лимон. І поставили крапочку. Якщо ти не встигаєш записувати, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Давай з тобою знайдемо слова ознаки предмету і підкреслимо. Лимон який? Жовтий, який кислий і який овальний. Прикметник підкреслюємо хвилястою лінією. Візьми, будь ласка, олівчик і підкресли прикметники, тобто слова ознаки. Смачне, солодке, холодне, шоколадне – це морозиво. Запишемо в зошит. Смачне, солодке, холодне, шоколадне – це морозиво. Постав відео на паузу, запиши речення і підкресли слова на ознаки предмету. Давай перевіримо. Морозиво яке? Смачне, солодке, холодне і шоколадне.
Хижа, руда, хитра, пухнаста – це лисиця. Запишемо в зошит. Хижа, руда, хитра, пухнаста – це лисиця. Постав відео на паузу, запиши речення в зошит і підкресли прикметники, слова, ознаки предмета. Давай перевіримо. Лисиця яка? Хижа, яка? Руда. Лисиця яка? Хитра. Лисиця яка? Пухнаста. Червона, колюча, красива, пишна – це троянда. Запишемо в зошит. Червона, колюча, красива, пишна – це троянда. Постав відео на паузу, запиши речення і підкресли прикметники, тобто слова ознаки предмета. А тепер давай перевіримо. Троянда яка? Червона, колюча, красива, пишна. Високі, стрункі, білокорі, зелені – це берези. Запишемо в зошит. Високі, стрункі, білокорі, зелені – це берези. Постав відео на паузу, запиши речення в зошит та підкресли прикметники. Давай перевіримо. Берези які? Високі, стрункі, білокорі, зелені. Холодний, морозний, сонячний, зимовий – це День. Запишемо в зошит. Холодний, морозний, сонячний, зимовий – це день. Постав відео на паузу, запиши речення і підкресли прикметники. Давай перевіримо. День який? Холодний, морозний, сонячний, зимовий. Підведемо підсумок уроку і пригадаємо. Прикметник – це самостійна частина мови. Прикметник називає ознаку предметів. Відповідає на питання який, яка, яке, які. За допомогою прикметників можна описати колір предмета, розмір, форму, смак, матеріал, температуру. Дякую за гарну роботу. До нових зустрічей!